Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Зустрічайте нового героя роликів Штіль Пердун. Так, розказую. Цьому штіля нема ще й року. Так, купив я його у лютому, двадцятого лютого двадцять третього року. У мене було триста шістдесят два сто вісімдесят, продав я, щоб купити прибор для товариша, і взяв оцього маленького. Так, через десять днів я вже був на сервісі. Ну от не робить він, от не набирає оберт, якось він так п-п-п-п-п, отако робить і все. Ну, коротше, вони оставив я чотири дні. Через чотири дні подзвонили. Сказали, що бензин поганий. З маслом я не вмію колотить. Пропорцію то що. Коротше, капець. Приїжджаю, забираю. У лісі як завів, дим стоїть стовпом. Хорошо, що хоч комарів не було. Коротше, трошки я підрегулював по-своєму. І так я з ним мучився, потім ще раз приїжджав, ну разів два. І все время вони тільки підрегулюють. Коротше, я їх просив замінити карбюратор по гарантії. Карбюратор вони не міняли, сказали, що вся пісня, в нього тринадцять тисяч, він так і робить, то його робота. Ну, коротше, пройшов я, промучився я ним триста тридцять днів. Вот, і прийшло, прийшов час купляти висоторіз. Подивився я на штільовський висоторіз. Він дуже важкий, і впало око на комбі-систему штільовську. Вот. Подзвонив я до центру інструментів місто Черкаси. Там мій тепер уже бивший товариш директором Сіранж. Вот. І кажу, що мені треба комбі-система. Саша, не вопрос. Приїжджай, все зробимо. Ну, кажу, треба спочатку зробити, щоб штіль робив, так як положено, а потім вже комбі-система. Не вопрос, привози, сервісники сделают. Коротше, їду я на сервіс, отпрацював, якраз розізлився, бо ним, ну, от задоволення від роботи в нього не було. Скидаєш газ, він наче швидить, як на високих оборотах. Тільки починаєш газувати, він давиться. От така специфічна якась в нього була робота, і вони мене всі переконували, що він так і має робити. Так, їду я на сервіс, ставлю їм на стіл. Вони мені кажуть, причина сервісу. Кажу, ну от він не ріже, от він пердить. І ви, щоб побачили унікальний случай.
Причина сервісу Штіль пердун. Черкаси, вулиця Хоменка, дев'ять. Вот. Прицепили отак етикетку. І все, він уже у сервісі. Штіль пердун. Коротше, запчастин у них не було, вони не були готові карбюратор замінити. І опять почали казати, що вихлопна мокра, велика пропорція масла, не вмію я колотить. Що можна сказати по даній пилці? От як відрізнити людину, яка вміє користуватися технікою і яка не вміє? Дивимося на штіль. Всі етикеточки присутні. Ні одної царапки на штілю немає. А геть, абсолютно. Оце тільки є отаке трошки потемніння, це от закльопок. Ну, або замочок, або закльопка на, на одягу. Це було, тому що різати треба саме ближче до тіла, щоб вона була притулена. Центр ваги треба приближувати до цього. Все, коротше, салфеточкою, все продуто. Ніде нічого не цей, ні, ні разу не ставилося на бетон. Тільки на тряпочку, в тракторі на тряпочки. От, от, понімаєте, от я люблю за технікою дивитися. А вони мені розказують не цей. Коротше, забирають і скандалом вони міняють карбюратор. І потім вже коли віддають мені пилку, ну в той же день, часов чотири пройшло, я поки поїздив по Черкасах. І вони кажуть, що деформований карбюратор. Вот. Я відкрив двері, закрив. Одніс пилку, приходжу, кажу, повторіть мені ще раз. Вони кажуть, деформований карбюратор. І так, мать, раз п'ять я заходив і питав. Да, і ну, от так вияснилось, що, бачите, брак. Але ж у сервісній книжці вони записали, що це не гарантійний випадок, не гарантійна заміна карбюратора. Як так можна? Ну, коротше, посердився. Практично я з ними посердився. Поїхав додому. На другий день завів я. Ну, на середніх оборотах, може, відсотків на п'ять і краще він робив. На то. А може, вони його і не міняли, хто зна. Ну, коротше, він так само робив, як і робить. О, коротше, одмучився я опять на щепки. Беру пилку, їду до них. Ну, це вже буде, це вже буде друга історія, як я вкусив сервіс. На що похоже сервіс від компанії Штіль. Це буде друга серія. Вот.
Він уже ріже. Я його вже зробив і знайшов случайно, случайно, яка причина у цьому. Коли я почав дивитися, щоб замінити карбюратор самому вже, психанув. Виясняється, що універсальний на двісті тридцять першу і на двісті п'ятдесят першу. Тобто він просто накручений, ну як накручений, всередині або уровень топлива, ускоритель, щоб на дві моделі робило, на більшу поршневу і на меншу. І на цьому він просто давиться. Я зайшов, подивився в німців, як він робить, та він як часи працює. Коротше, я його розібрав, виставив рівень топлива менший, підігнув голочку і вуаля. Чуть-чуть там оцей ще, оцей пердеж, чуть-чуть там десь осталось, ну якщо вже перегазовувати на, на великих оборотах, воно, ну, воно вже не відчувається. Коротше, лупить, що дурний, працює. Але ж мені тепер ригать хочеться от, од нього. Я потім розкажу. Другий день, другий день сервісу буде друга серія. Так що штіль пердун. Не Д М Т З і штіль пердун. От мені везе. Все, пишемо коментарі. Всім пока.